Пані Марину П'янкову, юриста, буде говорити про проблеми усиновлення в Україні. Вітаю, пані.
Доброго дня, я вас всіх вітаю. Мені досталася така дуже непроста тема. Ну, вона для мене дуже близька, бо я і правозахисник, і сама мама, в мене три, троє дітей, три дівчинки, і дві з них в мене знаходяться на вихованні як прийомні. Проблема усиновлення, вона є, ну, з самого початку створення світу, бо і Бог нам про це говорить. І Бог є насправді отець сиріт, і це і в Біблії дуже часто згадується. Я вам хочу сказати, що життя дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, це насправді дуже важка, ну, важка доля і важке життя, бо це діти, які недолюблені і вони не відчували ніколи е, батьківської любові. Е, усиновлення. В Сімейному кодексі говориться, що усиновлення дитини провадиться у її найвищих інтересах, якими є забезпечення стабільних та гармонійних умов її житті у сім'ї. Я вам хочу сказати, що в Україні законодавство, воно, ну, майже оптимальне для того, щоб проводити усиновлення. Але є такі, ну, механічно, як це створювати, от процес усиновлення, він ну, трошки так, ну, сильно хромає. Да? І тут і людський фактор, і е, буває недостатньо нашої наполегливості в цьому. Іноді ми самі не розуміємо, для чого нам усиновлювати дитину. Хтось, ну, є дуже багато, скажімо так, причин, хто хоче усиновити дитину. Хтось за позовом, за покликом серця, а хтось хоче собі просто, ну, щоб хтось, дитину, яка буде виросте, да, і буде за ним доглядати в старості. Ну, це вже такі інші речі. Але даже е, хочу вам наголосити на деяких проблемах, які є в нашому законодавстві. Але, знову ж таки, це не тому, що законодавство недосконале, а тому, що ми не знаємо, як його, не знають, як його виконувати, перш за все, посадовці. Да? Я б не хотіла говорити, що вони мають низький рівень підготовки чи відповідальності. Ну, насправді це так, да? І тут є декілька факторів. І те, що і мотивація не дуже висока, да? Бо заробітна плата, плата державного службовця, ну, стидно говорити, вона дуже низька. Да? Ну, тут і ще є такий людський фактор відповідальності, бо це, ну, Як для мене, це, то це настільки відповідальна, відповідальна частина, коли ти вирішуєш судьбу маленької дитини, долі, да, яку ти повинен передати в сім'ю. І задача державного службовця розгледіти в цих кандидатах на усиновлення дійсно, що ці люди хочуть дитину взяти як свою рідну дитину, як сина або дочку, а не е, для якихось там корисливих, не дай Бог, мотивів. А ми знаємо, це і торгівля дітьми, і ну, дуже-дуже багато неприємних моментів. Іноді навіть люди і думають, що вони хочуть взяти собі дитину, сина або дочку, а потім е, так трапляється через рік, два, три, вони ну, просто не готові до того, що це треба було памперси міняти, або що дитину треба виховувати, годувати, що діти хворіють і так далі. Тобто перша із проблем – це ну, така маленька недосконалість законодавства, тобто механічна, да, то технічно, як виконувати, як збирати дані, інформацію про цих дітей. Але є вихід. Я вважаю, це просто бути відповідальному на своєму робочому місці, да? І з відповідальністю ставитись просто до тих норм законодавства, які прописані. Відповідальними, ну, на, на своєму робочому місці і перед Господом, те, що ти робиш. А інша така проблема, ну, не тільки на мій погляд, а на погляд, на погляд багатьох фахівців, це у нас є така таємниця усиновлення. І держава гарантує нам цю таємницю усиновлення. Але такий момент, <laughs> що держава, вона та гарантує. Але виконати це зобов'язання, зобов'язання по гарантії усиновлення, таємниці усиновлення вона не може. Тому що сам процес е, збору документів і процес, який триває по усиновленню, він, він займає півроку, рік, ну, у кого як. Да? І за цей час дуже багато посадових осіб, вони е, бачать цю таємницю, бо йде збір документів, і це від лікарні, ну, я вам скажу, ну, п'ятнадцять осіб, ну, точно будуть знати. Да? У мене колись був один випадок, що е, люди, вони ну, максимально хотіли зберегти, бо так в них е, трапилось, е, щоб ніхто, ніхто, ніхто не знав. Але на самому останньому етапі в суді виявляється, що секретар суда, яка приймає заяву на усиновлення, виявляється їх сусідкою в під'їзді. І ще із дуже таким язиком. І людина просто так плакала, вона мені телефонувала, каже, я не знаю, що мені робити, я не можу подати цю заяву, а термін подачі заяви, він ну, дуже швидко закінчується. І ти ж не, ну, не, не звільниш цю людину. Ну, ми, в общем, ми рискнули. Я просто порадила цій сім'ї, кажу, ви розумієте, таємниця усиновлення Ну, я проти цього. Да? Чому? Тому що ми на початку етапу створення сім'ї, коли ми беремо дитину до себе, ми вже починаємо їй брехати. Ми просто скриваємо від неї факт і правду, яке в неї було ім'я, якщо в неї було це ім'я, да? Що в неї є родина, сім'я, і що щось так трапилось. Тим більше, що Конвенція ООН нам не просто радить, а намагає, щоб ми зберігали особистість, да, щоб дитина, вона має право на збереження індивідуальності, включає її ім'я і право на родинні зв'язки. І ми не маємо права це якось так одрізати і все. Бо як це, ну, дитина, вона потрапила в сім'ю, і що вона починає життя з чистого аркушу? Ну, для мене це, ну, і для багатьох, що треба просто підготовувати дитину і говорити про це, ну, самим готуватися, з психологами розмовляти, щоб знайти той, той момент, коли можна дитині сказати правду, і щоб дитина могла це сприймати. Я потім, ну, в принципі, я зараз можу розказати, розказати на своєму досвіді. У мене дві дівчинки, одну я брала зовсім маленьку, два роки їй було, але вона не усвідомлювала, що вона потрапляє до нас в сім'ю. Бо ця дівчинка, вона народилася в результаті аборту. Їй було п'ять, у матері було п'ять з половиною місяців вагітності, да, коли мати, ну, не те, щоб згадали, не хочу її осуджувати, коли хлопець, який обіцяв на неї, на ній одружитись, ну, вдруг відмовився, бо в нього була кар'єра, медич, медичний інститут, а їй просто порадив е, позбавитись дитини. А дівчинка молода була, нікого поблизу не було, мамі вона не змогла сказати, ну, такий жах, що вона буде робити, вона просто звернулася до лікарні по знайомству. І медичним, медич, медикаментозним втручанням, тобто через ліки, вона позбулася цієї дитини. Про це знала тільки вона і лікар. А в лікарню вона потрапила просто з преждевременними родами. Да, народила дитину, дитина повинна була народитися мертва, бо ці ліки вони вбивають плод внутріутробно. Але дитина народилася жива. І коли ця мама навіть запитала у лікаря, а ну, що там за кряхтіння, то лікар сказала, ти чого сюди прийшла? От прийшла і все, йди. І мама пішла з лікарні насам, насам, насправді думаючи, що, що дитина померла і що вона, ну, позбавилася цього, і це в її житті більше нікого, ніколи такого вона, ну, не буде стикатися. Але через два роки ми знайшли цю дівчинку.
Саме Господь мені тоді сказав, що це буде моя дитина. Я дуже тоді переживала, я ще навіть не бачила. Коли мені лікарі сказали, що це, що у нас там ще одна дівчинка, там результат аборту, абортний, абортний плід, так і сказали. Я просто з ужасом почула такий голос: це буде твоя дитина. Я, ну не може такого бути, бо це п'ятимісячна дитина родилась, це і легені, це вона недоразвита, сімсот грамів, ну що це за клубочок? Я відганяла від себе ці м- м- мислі, але коли її побачила, ну, Господь настільки торкнувся, да, мене і чоловіка, що ми просто навіть не могли потім, ну, ми тиждень єлі-єлі дождалися, коли побігли в лікарню знов на неї дивитися. Ну, дивитися на неї було дуже жахливо, я вам скажу чесно. Це було дуже таке щось скрючене, страшне. Але стався такий казус, опять-таки, чоловіческа в соціальній службі, ну, людський фактор, да? На той момент всі, в неї не було документів взагалі у цієї дівчинки два роки, але я так думаю, що просто ніхто не знав, що вона виживе взагалі. Просто не робили їй документи, і треба було якось нам її передати в сім'ю. І єдиний вихід був це звернутися до цієї мами, попросити, щоб вона зробила свідоцтво про народження. І так, і таким чином мама дізналася, що в неї є дитина. Вона два роки зробила назад, ну, таку річ, а тут раз і дитина є. Розумієте, це, це настільки, я не осуджую цю маму, я б не хотіла взагалі б на її місці бути. Але так трапляється. І це вже є наслідки, це не, це не причина, це вже є наслідки того, що у нас духовно-моральні цінності, вони вже настільки там десь внизу, да, що ми навіть іноді не осмислюємо, що ми взагалі робимо. І тому я ні в коєму разі не хочу її осуджувати. Я, я зустрічалася з цією дівчиною молодою, пропонувала їй дружбу і все. Я вам скажу чесно, що я, моє серце відкрите, і двері нашої сім'ї відкриті, коли ця мама буде готова зустрітися зі своєю донькою, ну, звісно, ми це дозволимо, і дитину ми до цього вже підготували. А як готувати дитину дуже просто. Просто треба розказувати, що є діти, які іноді залишаються без сім'ї, без батьків. Да? І не треба робити з цього якусь таємницю. Ми з нею і ходили в дитячі будинки, і розповідали. І коли прийшов час, коли вона психологічно готова була усвідомити, да, що вона не наша дитина, що ми її прийом, прийомні батьки, ми про це просто розповіли. Ми, ми, дійсно, ми не говор... ну, звісно, ми не говорили про аборт, да, що було таке. Ми просто сказали, що мама не знала, що ти була жива, що лікарі сказали, що ти померла. І тому так от, ну, трапилось. А, Дитина через себе це пропустила. Вона тільки спитала, де проживає мама, ми їй сказали, що... А потім вона говорить, зараз їй одинадцять років, а це було рік по тому, і донька говорить: мама, мама не та, которая родила, а та, которая воспитывала. Я, говорит, никогда от вас не уйду, потому что у меня есть папа, мама, у меня есть сестрички. Говорит, я вас очень люблю, говорит, я, говорит, никогда-никогда от вас не уйду. Понимаете, я, ну, я насправді я спокійна, що я дитині змогла пояснити і з Божої точки зору, і з любов'ю. І я ні в кому, ні, ні в якому разі не виховую в дитині негатив до її тієї матері. Бо якщо дитина буде жити в злобі, ну, це ні до чого гарного не приведе, вона прийде час і просто вона мене, мене буде обвинувачувати там, в тому, що я щось їй не сказала, там, правду від неї скрила. А так дитина живе і усвідомлює, наскільки їй там дозволяє її вік усвідомлювати цю проблему. Але вона захоче зустрінутися, вона зустрінеться. А інша дівчинка, ми її взяли в сім з половиною років, і вона знала і свою маму, яка в неї хронічна алкогол, алкоголік, і знає нас. І, звичайно, цій дитині теж дуже складно усвідомлювати, що ми не її рідні батьки. Але ми їй пояснили, що ми тебе любимо як от прийомну дитину, але тобі, доця, повезло, бо в тебе є дві, дві мами. Одна, яка тебе народила, мама, а інша, кажу, я, яка, яка тебе виховує. Ми навіть іноді дозволяли, хоч мама там алкоголічка, ми її приводили додому, мили, лікували її, і вона в нас ночувала, і ліпила з дівчатами вареники, бо вона насправді дуже трудолюбива людина. Я дівчатам своїм пояснюю, що ви розумієте, і вам всім говорю, діти ж не народжуються наркоманами, алкоголіками, алкоголіками, там, ну, якимись там захабними там, нехазяйками. Да? Всі ми народжуємось гарненькими, красивенькими, да? Але далі від нас, батьків, залежить, який фундамент ми даємо своїм дітям. Чи це буде фундамент з духовно-моральними цінностями, чи ми просто подивимось на цих дітей, та хай якось там живуть. Да? Це від нас залежить, що ми будемо сіяти в своїх дітей. Тому ще раз наголошую, що таємниця усиновлення, усиновлення, вона ніяка не таємниця. Бо крім того, що ми обманюємо дітей, да? Якщо нам навіть і вдалося зберегти цю таємницю до шістнадцяти там, років, ту, там, до вісімнадцяти, то завжди знайдеться людинка, якій дуже небезразлічно розповісти дитині правду. І тоді будуть наслідки і ще більш негативними, чим якщо ви розповісте дитині самі. Бо руйнується підліткова психіка після таких е, перемін в житті. Це, ну, це дуже серйозно. Психологи знають, що з такими іноді проблемами дуже е, важко скоригувати дитину на, ну, на майбутнє, щоб вона з собою нічого не зробила і взагалі.
Тобто вирішення цієї проблеми просто скасування таємниці усиновлення і, е, крім того, розробити комплексну програму для майбутніх батьків, як підготувати батьків для розкриття правди. І взагалі е, усиновитель у нас, це, по-моєму, тільки єдиний кандидат в батьків в сімейну форму виховання, хто не проходить навчання по вихованню дітей. Хоча це дуже треба, тому щоб люди усвідомлювали, що вони беруть все-таки чужу дитину. І не можна обманювати, що я її буду любити як свою. Ну, неправда це, тому що є духовні зв'язки, як би ви цю дитину усиновлену не любили, все одно є духовна е, така ниточка, яка веде до біологічних батьків. І якщо ми будемо це усвідомлювати, тоді нам буде легше виховувати дитину, яку ми взяли на виховання. Якщо ми будемо сприймати її як свою, ну я скажу, що не вийде. Ну, все рівно буде випливати якийсь негатив до цієї дитини. Я вважаю, що треба, ну, бути чесними і виховувати дитину, ну, тільки з духовно-моральними цінностями. І ще хочу сказати, що є одна із проблем, чому у нас е, мало бажаючих на усиновлення. Да? Ну, це, мабуть, така матеріальна складова. Люди е, бояться, що, ну, как би матеріально це недостатньо за- за- замотивовані. Тут такі п'ятдесят на п'ятдесят. Да? Е, люди, які, які усиновлюють дітей, вони отримують допомогу як при народженні дитини. Але є таке, така пропозиція, щоб зробити усиновлювачам виплату, так, як і отримують інші форми виховання, це два прожиткових мінімум. Тоді, можливо, наших дітей-сиріт, які є в нас, в нашому суспільстві в Україні, а їх біля ста тисяч, з них, правда, вісімдесят п'ять відсотків вже знаходяться в сім'ї, але інші діти, вони по інтернатних закладах. От, то якщо б була така мотивація і фінансова, я думаю, що це б теж вирішило б скоріше проблему. І ще є е, в сімейному кодексі, значить, обмеження, є стаття, яка обмежує перелік осіб, які можуть бути усиновлювачами. І серед, серед цього переліку є ось особи, які були колись засуджені. Але ви розумієте, що є різні статті, да, кримінального покарання. І, наприклад, якщо ти <laughs> зробив якусь дурницю там вісімнадцять років, побив чи ну, якесь хуліганство, да, тебе засудили, то це, ну, і дити, людина вже з віком вона усвідомила е, своє, свій неправильний поступок. Е, то я вважаю і вважають фахівці, що неправильно таку людину Не допускати і не і лишати її право бути усиновлювачем. Тому що з цією людиною, ну, час, частіше це чоловіки, але й жінки трапляються, да, солідарно таку втрату права несе і дружина, бо дружина такого засудженого колись чоловіка, вона теж ж не має права. Тобто ми вже втрачаємо деяких осіб, які хотіли би, але не можуть, бо законодавство нам не дозволяє. То тут е, треба просто дати роз'яснення по переліку статей, хто дійсно не може бути ніколи усиновлювачем, бо там дуже важкі статті, і хто просто по, ну, по глупості зробив щось е, дуже незначне. Далі, ще є така проблема, на мій погляд, дуже-дуже, ну, широка, це база обліку дітей. Ті, е, зараз поясню. Є база, але вона таким деревом будується. Спочатку дитина попадає в таку місцеву, в районну базу по усиновленню дітей, потім, якщо її ніхто не усиновив, вона попадає в обласну, там, якщо її ніхто не знайшов, потім тільки в всеукраїнську базу. Але ж ви розумієте, да, що кожен хоче, ну, навіть не кожен хоче, а іноді лучше дитину брати, чим вона менше, тим вона лучше. А поки проходить оцей процес, одна база, інша, а до бази ще треба ж зібрати документи. А щоб їх зібрати, це ж треба дуже велика мотивація соціального працівника і посадовців, які це роблять. Це все втрачається час. І іноді від року, там, чи там, ну, ну, чи частіше від року, поки дитина попала до всеукраїнської бази, вже дитині вже десять років. І ви розумієте, що вже коли дитина виросла, бажаючих взяти дитину в сім'ю набагато менше. Тому пропонується зараз внесення змін, щоб база була зразу одна велика всеукраїнська, щоб бажаючі люди, які кандидати в усиновлювачі, могли її відкрити і бачать, захотіли, захотів дитину в Одесі, то чому я, ну, маю брати тільки в Броварському районі? Тим більше, що тоді не спрацьовує таємниця усиновлення, розумієте, воно все так перекресно, якісь є обмеження і таємниця усиновлення, воно якось, ну, взагалі не працює. О. І є ще такі проблеми, але це такі більше хибні думки. Це більш... Єсть? Єсть. Це більше хибні думки і стереотипи. Так, що це більш, що це дуже тривалий процес, це усиновлення, забагато документів. Але зрозумійте, процес це е, ну, тривалий. Але і вагітність це, ну, дев'ять місяців треба ходити. Да? І я вважаю, що поки ти і, і всі документи, перелік документів, які там є на усиновлення, це всі документи, без яких неможливо і проаналізувати, куди дитина потрапляє, що потрапляє.
щоб побачити, по, по, соціальні працівники побачили, куди ж вони віддають дитину. Там всі документи дуже важливі, там немає ні одного документа, який можна викреслити, а ще навіть і додати деякі. Процес тривалий, ну півроку. При наполегливості можна за півроку справитись. Якщо навіть і рік, якщо ти дуже хочеш взяти дитину, то це взагалі не термін, якщо є такі бажання, ну, якщо є бажання. Тому, ну, це не проблема і це не є причиною відмовлятися від усиновлення. Потім ще таке, мабуть, ви всі чули, всі бояться генів. Що, а невідомо, які гени у тої, у тієї дитини, яку ми візьмемо, які там хвороби там будуть. То в мене таке зустрічне питання: а ви знаєте, чим можуть хворіти наші діти? Через рік, через десять? Ну, я думаю, що ніхто не знає. Тому ну, в мене старша дівчинка, в неї мама алкоголічка і п'яною ходила, поки була вагітною. Да, є проблеми у дитини, затримка фізичного і розумового розвитку. Але ми з нею займаємось, вона і, і до церкви ходить, вона різносторонньо розвивається. І зараз я дуже опасалася, що їй, їй дуже важко давалося навчання. Настільки важко, ну, що вона ту математику ну, взагалі не розуміла. І, і всі, пам'яті в неї немає. Ну, ну, взагалі я не знала, що з нею робити, як вона буде в, ну, в вищий навчальний заклад е, поступати. Але зараз, зараз вона в дев'ятому класі, і я так бачу, вона просто сидить і вчить, і робить, і сама щось вишиває, і е, з, з другою дочкою проводить такі психологічні бесіди, як треба там дорослих поважати. Тобто дівчина, вона, ну, діти, вони змінюються, коли вони знаходяться в, в сім'ї, яка показує любов, повагу, навчає цьому. Діти змінюються, які б вони не були. І ви самі розумієте, що та дівчинка, яка після аборту, їй пророкували, що вона не буде не ходити, не говорити, і взагалі, що це за розвиток у дитини буде. Да, в неї, ну, не дуже добре легені, але ми ходимо в басейн, ми долаємо ці всі перепони. І саме головне, що я для, сама для себе сказала, що якщо Господь дав цій дитині життя, то Господь, ну, не може зробити якось інакше, що ця дитина не буде розвиватися, розумієте? Ну, не може, ну, не буває такого. Я дійсно бачу е, руку Божу над цими дітьми, і я бачу в своїй сім'ї дуже багато благословінь, тільки завдяки тому, що в мене є ці діти. Але ну, хочу вам сказати, ну, там я не хочу, що я така гарна, да? Коли я навчалася в школі і по юності, кому я розповідала, що в мене є на вихованні діти з дитячого будинку, на мене так дивилися, кажу, в тебе? Я кажу, ну, да, в мене. Ініціатором був у мене чоловік. Я, ну, дуже, дуже цього Е, шагу, я дуже цього боялася, скажу вам чесно. Але, але зараз я дуже благодарна Господу, що в мене є ці діти, і вони мене, вони мене навчають багатьом речам в моєму житті. Я вам говорила про такі проблеми більш і законодавчі, але насправді діти-сироти, да, і ця проблема усиновлення, це вже, ну, така проблема, це вже наслідки, наслідки того, що ми попираємо, ну, ми, я не маю так на увазі, ну, ми людство, ми попираємо закони Божі, да, і все, що говорили в першій половині нашої конференції, ну, дійсно Господь, Він сотворив сім'ю, да, і Він, е, що діти – це дар від Бога. Коли ми забуваємо про це, ми забуваємо, як виховувати наших дітей, ми забуваємо давати нашим дітям любов, да, то ми потім маємо такі наслідки. сто тисяч дітей в Укра... сто тисяч дітей в Україні являються або сиротами, або дітьми, позбавленими батьківського, батьківського піклування. Ми повинні пам'ятати, я вже говорила, що ми не народжуємось з якимись там, ну, дефектами виховання, алкоголіками, наркоманами чи там залежними від чого. Ми такими стаємо, або впливає на нас суспільство, недостатньо правильне виховання в сім'ї. Я би дуже хотіла кожного із вас попросити, щоб ви там своїх сусідів, своє оточення навчали, ділилися тим, що ну, тільки духовно-моральні цінності, тільки любов до Бога, вона може е, дати здорове, здорове нам суспільство, здорових дітей, бо ці діти, які живуть як діти-сироти в інтернатних закладах без сім'ї, вони виростають дуже ранимими і агресивними. І потім ці же діти, вони далі знаходять собі, собі подобних з такими же проблемами і народжують таких же дітей, бо вони не можуть дати правильне виховання. І це поширюється як, ну, метастаза. Да? А нам треба навпаки лікувати і зменшувати цей об'єм. Тому я всіх призиваю бути небайдужими, розповсюджувати інформацію про те, що є діти-сироти, є діти, позбавлені батьківського піклування, є діти, які знаходяться в кризових сім'ях, не відвертатися, а допомагати разом зі своїми дітьми, таким дітям, таким сім'ям і розповсюджувати, що є така проблема. Тоді ми разом це будемо, ну, зможемо подолати поступово. Дякую вам всім.
Дуже дякуємо. Дуже дякую.